Про обов'язкову евакуацію з Донеччини і складнощі з цим, про підготовку до опалювального сезону говоримо з головою Донецької О В А Павлом Кириленком.
Ви весь час підкреслюєте про втрати е, серед цивільних. Скажіть, будь ласка, чи можете ви озвучувати цифри е, за останній час, можливо?
Звичайно, я завжди і в своїх доповідях, в офіційних, в Офіс президента доповідаю за добу поранене і кількість поранених і загиблих людей місцевого мирного населення Донеччини. І констатую, на жаль, той факт, що немає, я принаймні не пам'ятаю зараз, принаймні однієї доби, щоб не було поранених і загиблих людей серед мирних мешканців Донеччини. Кількість їх я можу назвати з поправкою, що це без врахування Маріуполя та Волновахи. Відповідно.
Угу.
Маріуполь і Волноваху вже після деокупації. І знову ж таки змушений констатувати, будемо ці жахливі цифри вже рахувати, але рахувати з допомогою слідчих органів, коли будуть встановлені і місця поховання людей, чому я так, такий акцент доволі серйозний на цьому роблю. Тож станом на сьогодні, без врахування Маріуполя і Волновахи, сімсот п'ять осіб загинуло і тисяча вісімсот двадцять три людини отримали різного ступеню поранень.
Це за весь період війни?
З початку повномасштабного вторгнення ми рахуємо з четвертого лютого.
Угу. Так, дякую, дякую, що виправили, це більш коректно. Ви весь час наголошуєте на необхідності евакуації. Давайте трохи з вами поговоримо. Вона обов'язкова чи примусова, тому що багато людей плутають.
Підійду з точки зору юридичної, як це трактується. У нас відповідно до розпорядження Кабінету міністрів від другого серпня дві тисячі двадцять другого року для Донецької області оголошена обов'язкова евакуація. Обов'язкова евакуація, її необхідно чітко відрізняти від примусової. Примусової евакуації наразі немає в жодній області, і взагалі такого поняття, як примусова евакуація, нинішнім, нині діючим законодавством, підзаконними нормативними актами не передбачено. Обов'язкова евакуація передбачена порядком евакуації, затверджених ще постановою номер вісімсот тринадцять, вісімсот дев'яносто перша від дві тисячі тринадцятого року. І порядок обов'язкової евакуації затверджений вказаною ж постановою, де в пункті три цього порядку є поняття як обов'язкова евакуація, і вона проводиться з районів стихійних лих, природних катаклі-, природних катак-, катаклізмів і у тому числі з зони можливих бойових дій. У нас же бой-, у нас немає зони можливих бойових дій, у нас Донеччина зона активних бойових дій. Це прифронтова територія, де лінія фронту е, у нас простягається практично на триста кілометрів, і е, у нас також е, відносно віддалені міста, але також які е, практично кожне місто піддається обстрілам, як там, де, на жаль, дістає реактивні системи залпового вогню ворога, так і ракетні удари наносяться. Тому обов'язкова евакуація – це не є примусовою евакуацією, але розроблений порядок, який передбачає, передбачає після його затвердження, буде доведена. Тобто у нас прийнята обов'язкова евакуація, але до неї ще буде встановленого зразка форма добровільної відмови від вказаної обов'язкової евакуації. Відразу ж поясню, для чого вона, ця форма відмови розроблена. Для того, щоб батьки відчували ще більшу, якщо вона недостатньому рівні, вибачте за такий сленг, відповідальність перед своїми дітьми, малолітніми і неповнолітніми, де роз'яснюються вимоги статті сто шістдесят шостої Кримінального кодексу та сто вісімдесят четвертої статті Кодексу України про адмінправопорушення, де передбачена відповідальність як адміністративна, так і кримінальна у разі настання тяжких наслідків по неналежному виконанню батьками своїх обов'язків безпосередньо батьків. Тобто, коли в обов'язковій евакуації ми фактично не можемо примусово змусити людину покинути зону бойових дій, територію Донеччини, але при цьому батьки будуть письмово про це повідомляти, і е, вони дадуть письмове підтвердження того, що вони відмовляються разом зі своїми дітьми. При цьому, що не поодинокі були випадки, коли дружина в сім'ї або разом з дітьми просто благали, щоб вмовили батька як голову сім'ї евакуювати родину з зони бойових дій, з прифронтової території, з території там, де ведуться безпосередньо активні бойові дії. А у нас лінія фронту з півдня на північ проходить від Великоновосілківської громади, Комарської громади, Мар'їнка, Красногорівка і в подальшому Авдіївка, Вугледар, Торецьк і далі вже на північ Бахмут, Соледар, Сіверськ і Лиманський напрямок, це Слов'янськ, Краматорськ.
Пане Павле, тоді наступне питання. А які люди все ж таки прагнуть лишитися? І я, я маю на увазі, це люди, там, чи багато людей з дітьми, чи, можливо, це більш старенькі люди, чи люди, як вони аргументують, що вони не хочуть їхати?
По кількості на двадцять четверте лютого на території Донеччини постійно проживало мільйон шістсот сімдесят тисяч населення. Звідки я це беру? Я володію цією інформацією, тому що перед війною ми проходили не один, не одну хвилю, як і проходив весь світ, Україна безпосередньо ковід, боротьби з ковідом, і ми чітко рахували населення постійно проживаючого. Так ось, населення постійно проживаюче, це на території Донеччини, на підконтрольній українській владі території, була кількість мільйон шістсот сімдесят. Дві, три чверті населення, навіть не дві третини, виїхало або евакуювалися за допомогою обласної військової адміністрації, місцевих військових адміністрацій, органів місцевого самоврядування, або ж самостійно виїхали з території Донеччини. Зараз чверть, яка лишилась, ну, назовемо цю цифру триста сімдесят тисяч, з урахуванням, що частина, я завжди звик казати і надавати об'єктивну інформацію, частина людей повернулась. І частина з цих людей, які повернулись, вони, це і буде десь там плюс-мінус двадцять тисяч, які виїжджають, потім приймають рішення повертатись, триста сімдесят тисяч. І ця категорія людей, вони найбільш, та категорія, яка лишилась, вони найменш налаштовані на евакуацію. Причини, не буду зараз казати про те, що ментально дехто є навіть таким латентним прибічником або лояльним відношенням до Російської Федерації. Це вже, скажімо, ті факти, і вони також численні шляхом фільтрацій постійних, які проводяться Службою безпеки України, Національною поліцією, правоохоронним комплексом заходів, які вживаються правоохоронними органами. Я, як очільник військової адміністрації, розумію і в межах своїх повноважень координую ці дії. Це вже буде доводитись в судовому порядку. Але є такі люди, які не хочуть налякані, бояться виходити з зони комфорту, тобто лишати свою домівку, що її хтось займе, що нікуди буде повертатись. Причому відразу ж на такий аргумент надається наступний аргумент, що можна перебувати в цій будівлі, і такі випадки неодноразово були, коли перебувають у будівлі, є пряме влучання або артилерійського снаряду, або навіть ракетного, ракетним ударом, і немає ані будинку, ані тих, хто перебуває в цьому будинку. При цьому випадки також не менш численні проводились і приводились мною ці приклади, коли Слов'янськ, Костянтинівка, Краматорськ, влучання або у двір багатоповерхівки, або безпосередньо в багатоповерхівку, п'ятиповерховий будинок в Костянтинівці в суботу влучила ракета. Одна людина поранена, дістали з-під завалів, дружина цього чоловіка навіть не була завалена, їх евакуювали. Але ці, це дві людини на будинок, які нескладні поранення отримали. Чому немає постраждалих? Тому що будинок евакуювався. Ось приклад. Тому така робота інформаційна, інформаційна кампанія проводиться постійно, і це буде надскладний процес, і він триває з цією категорією населення, з цією чвертю населення, але ми продовжуємо працювати, як і паралельно продовжуємо готуватись до опалювального сезону без газу. Але ми пройдемо цей осінньо-зимовий період навіть в таких надскладних умовах.
Угу. А зараз ще трохи спитаю про опалювальний сезон. У мене там ще було питання, чи багато людей з дітьми лишається.
На момент повномасштабного вторгнення на підконтрольній українській владі території проживало двісті сімдесят п'ять тисяч сімсот чотирнадцять дітей. Зараз, станом два дні тому, тому що діти виїжджають, кількість дітей становила сорок тисяч сімдесят дві дитини. Тобто це лишилось, це діти, частина з них е, е, сімей з складними життєвими обставинами, дитячі будинки сімейного типу, це приблизно п'ять тисяч сімсот дітей з таких сімей.
Угу.
Тобто плюс-мінус тридцять п'ять тисяч дітей у нас лишаються діти, які проживають в звичайних сім'ях. Тобто з двохсот сімдесяти п'яти тисяч у нас сорок тисяч дітей всього лишилось, сорок тисяч сімдесят дві дитини. Із них близько п'яти тисяч сімсот діток – це діти, які проживають в дитячих будинках сімейного типу, в прийомних сім'ях і в сім'ях, в багатодітних сім'ях. Їх окрема увага ним приділяється і ювенальною превенцією, це полі-, органи національної поліції, разом зі службою у справах дітей їх евакуюють, скажімо, в окремому порядку в частині цих, там, де або дитячі будинки сімейного типу, або де прийомні сім'ї. Але скажу, що всього таких дітей було близько одинадцяти тисяч дев'ятсот осіб, тобто більше половини дітей також вже евакуйовано.
Знову ж таки, людей евакуюють в Кіровоградську, Полтавську, Хмельницьку, Житомирську області. Я нічого не е, упустила?
Ні, всього одинадцять областей визначено. Була буквально нарада з Офісом президента. У мене, у мене сьогодні ще розмова і доповідь пану Кирилу Тимошенку з цього приводу, де ми, скажімо, вже практично заповнили ті місця, які можливі були в Кіровоградській області, і сьогодні будемо, скажімо, переходити на таке поступове відпрацювання по іншим областям. Там частина буде Полтавська, але також акцентуємо увагу на Житомирщині, на Рівненщині, у нас є ще Чернівці, Закарпаття. В залежності від того, скільки місць і в області, ми просто зараз не розпиляємось. Скажу, як відбувається процес. Частина людей, ось, наприклад, за сьогодні більше сімсот осіб виїхало за сьогоднішній день, навіть не за добу.
Угу.
Потяг іде один, який піддається по, подається по встановленим датам на Кіровоградщину, Кропивницький та в Олександрію, і інший потяг у нас щоденний ходить до Львова, люди самостійно також виїжджають. Тому ми після локації, наприклад, Кіровоградщини, ми беремо наступну область. Для чого це робиться? Щоб вже інформаційна кампанія була проведена таким чином, де людина розуміє, вибачте, від посадки в автобус з місця проживання до кінцевої точки тимчасового перебування, як її зустрічають, як допомагають оформ-, оформлювати довідки внутрішньо переміщених осіб, як працює створений Донецькою обласною державною адміністрацією хаб кол-центр, де працівники військової адміністрації допомагають людям у вирішенні їх проблем з початковою їх фіксацією, оформлення довідок внутрішньо переміщених осіб, повторюсь, одноразової, одноразової допомоги безпосередньо по місцю прибуття та роз'ясненню, які виплати як внутрішньо переміщені особи вказані люди отримують.
Знаєте, я читала про ці виплати, про грошову підтримку в готівці на дорослу людину, я так розумію, що це дві тисячі гривень, на дитину три тисячі гривень.
Так.
А, і звідси два питання. Чи часто ви чуєте такий аргумент від людей, е, наприклад, що ми не поїдемо, кому ми там потрібні, тому що ми говоримо з вашим колегою Сергієм Гайдаєм, і там інколи в Луганській області це є. А по-друге, е, ну, окей, є ця підтримка на деякий час, а що далі? Можливо, е, це не зовсім зрозуміло для людей.
<clears throat> Люди отримають щомісячно цю допомогу. Так, велика кількість звернень, незадоволень, що цієї суми не вистачає на проживання. Чому і передбачається, коли ми беремо евакуацію, передбачається проживання в компактному місці проживання, допомога гуманітарна, медична допомога, щоб люди мінімізували свої затрати на харчування, на проживання. Тобто ці кошти були на інші потреби людей. При цьому надаються не тільки продуктові набори, а також і гігієнічні набори. Тому і ця програма, звичайно, і держава розуміє дуже добре, що цієї суми, але не забуваємо, що в країні війна і куди йдуть основні кошти на те, щоб зупинити ворога і нам перемогти.
Угу.
І тому ці кошти, їх буде недостатньо, недостатньо, якщо винаймати житло і прогодувати сім'ю принаймні із чотирьох осіб, двох дорослих та двох дітей. Тому і в даному випадку і працюють кол-центри, як створений на прикладі Кіровоградщини, де проблеми людей як побутові, так і в тому числі окремо мною поставлена задача, і очільники міст відпрацьовують створювати, як на прикладі міста Маріуполя, Я Маріуполь, це центри, центри, в яких в хабах в тому числі і потреба по працевлаштуванню людей, щоб люди по тимчасовому перебуванню своєму мали можливість, і їм цю можливість не просто вони шукали, а надали по відповідно до їх професій, щоб їм надавали по можливості е, працевлаштуватись в тому місці, де вони працюють.
Гуманітарні хаби.
Тому цей підхід є комплексний. Так, він розробляється, якщо можна сказати так, з коліс. Величезна кількість переселенців. Величезна кількість, це сама щільно населена область України, Донеччина, навіть з її частиною окупації до двадцять четвертого лютого. Але цей процес, до нього долучена не просто військова адміністрація обласна, ми не самі. Є Офіс президента, який координує цю діяльність, є Міністерство реінтеграції тимчасово, тимчасово окупованих територій. Це питання перебуває у тому числі на контролі голови держави.
Я хочу наостанок запитати вас про, вибачте, підготовку до опалювального сезону. Я розумію, що це надскладно в ваших умовах, але ви сказали, що ми розраховуємо, що було приблизно двісті тридцять тисяч не більше людей на території області на початок осінньо-зимового періоду. Чому саме така цифра? Я знаю, що ви отримували розрахунки щодо обладнання, техніки, які необхідно закупити. Як це взагалі виглядатиме?
З якого, як ми розраховували? По-перше, Донецька область по опалювальному сезону, знову ж таки, з такою кількістю населення була орієнтована практично на природний газ, тобто альтернативних джерел опалення фактично не було. Були окремі, наприклад, Добропільська громада, де на кам'яному вугіллі працювали, працювали котельні. Там ми мали можливість і, звичайно, і будемо проходити опалювальний сезон шляхом закупівлі кам'яного вугілля і опалення котелень вугіллям. Але більшість котелень, причому вони опалювались Донець, обласним комунальним підприємством Донецьктеплокомуненерго, це вісімсот дев'ять котелень на всю область. Частина з них вже безповоротно зруйновані там, де необхідно наново їх будувати. І така, такий орієнтир на блакитне паливо, на газ, він передбачає безпосередньо те, що перехід на альтернативу, він передбачає не просто, вибачте, вимкнути газ і під'єднатись до електрики. Це повинна електрика в багатоквартирних будинках розрахована не тільки на світло і там світло, умовно кажучи, вентиляція, а розрахована на обігрів та приготування їжі. А це зовсім інша потужність. Тобто з тією потужністю, які передбачені, не просто, що ми там не передбачили цю потужність, потужність, яка передбачена в багатоквартирних будинках, вона розрахована на світло і на там прилади, електроприлади, які не пов'язані з великими витратами електроенергії. Тому в даному випадку і розраховували, що двісті тридцять п'ять тисяч населення – це Ті професії, які, скажімо, забезпечують критичну інфраструктуру або там, де можливо, шахтарі працюють в вугільних підприємствах, де вони, де їх праця і результат їх роботи, кам'яне вугілля необхідне, це лікарні, це мінімальна кількість жителів, якщо оптимізувати їх проживання в багатоквартирних будинках, наприклад, з однієї, з трьохкімнатної квартири буде жити людина або дві в одній комнаті, іншій кімнаті, інші кімнати будуть законсервовані на осінньо-зимовий період для того, щоб напруга входу електромережі в будинок витримала. Тому що я відразу ж від, я ніколи не звик просто там казати якісь жахи, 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 які, знаєте, ефемерні, просто там скажуть, Кириленко розповідає, не, не просто налякуючи. Я не лякаю, я відразу ж дивлюсь, які можуть бути жахливі наслідки. А жахливі наслідки від електромереж – це величезна кількість пожеж, а, вибачте, у нас кількість загиблих і поранених щодня фіксується і доволі висо-, висо-, високі цифри і, показ-, і дані того, що люди гинуть щодня. До цього, якщо будуть виникати пожежі на побутовому плані, це буде додаватися ця цифра. Так само встановлення металевих печей, які ми закуповуємо для обігріву, і як це було на, на прикладі Мар'їнки та Красногорівки, яка з дві тисячі чотирнадцятого року перебуває в зоні бойових дій і на лінії фронту, де встановлюються ці печі металеві, так звані буржуйки, безпосередньо в багатоквартирних будинках. А це, знову ж таки, проєктні рішення повинні бути і така е, страшна, е, таке страшне явище, як чадний газ, якщо е, також встановити і не розраховувати на такі жахливі наслідки, вони все ж таки можуть наступити. Тому і було прораховано з мінімальною кількістю населення, які забезпечують роботу об'єктів критичної інфраструктури, лікарні, школи будуть, навчання буде проходити онлайн. Це професії, такі як шахтарі, діяльність яких ми максимально і роботу яких ми повинні забезпечити з умовами, з урахуванням умов безпеки, і ми вийшли до такої цифри двісті тридцять п'ять тисяч населення.
Які є потреби в забезпеченні а, школярів наразі? Е, і чи, можливо, ви якось їх закриваєте, або, можливо, волонтери?
Потреби по школярам, школярам у нас особливості, те, що школи обладнані там бомбосховищами, але я чітко і завжди був і є реалістом, розраховую на те, що У нас будуть онлайн навчання. А онлайн навчання буде проходити відповідно, <clears throat> у, як ми розраховуємо, на вже території, там, де люди будуть, діти будуть евакуйовані, або ж діти будуть йти до шкіл, нехай тимчасово, в безпечних регіонах України, де можуть, там, де дозволяють умови, навчатися офлайн. Все інше необхідність, і так, як були оснащені школи і обладнані на Донеччині, я скажу, що ми зараз провели вже роботу не по облаштуванню шкіл, а по вивезенню високовартісного обладнання від ноутбуків і інтерактивних дошок до безпечних місць, тому що величезна кількість шкіл наразі або повністю зруйнована, або пошкоджена. Це вже більше трьохсот об'єктів таких по області, на жаль, пошкоджено та зруйновано. Тому наразі йде питання не підготовці в оснащенні, а питання в підготов... в евакуації того обладнання, є, над яким ми працювали більше трьох років.